Обшарпані стіни як зовні, так і всередині. Частина вікон без скла або ж забита дошками, а подекуди навіть нема стелі. Можна побачити небо. Саме у такому стані зараз перебуває Теребовлянська військова частина. На її відновлення виділили 14,5 мільйонів гривень. На основні роботи цього має вистачити. Гроші підуть на відновлення казарм, їдальні, котельні, штабу управління та інженерних мереж. Виділили гроші також на відновлення інших військових частин, розповідає голова Тернопільської ОДА.
Ми надалі плануємо продовжити стратегію відновлення військових частин. Теребовлі вже виділено на відновлення військової частини 14,5 мільйонів гривень, Чортків 4 і на інфраструктуру Тернопільської військової частини бригади 2 мільйони гривень. Ми плануємо також відновлення військової частини в Бережанах із можливістю перепрофілювання Бережанської колонії під військову частину. І готується проектно-кошторисна документація по відновленню військової частини в Кременці, яка дасть можливість в загальному розмістити на території Тернопільської області щонайменше 5 тисяч військовослужбовців.
У Теребовлі роботи вже почались. Планують закінчити відновлення військової частини до кінця року. Такий розвиток військової інфраструктури в області сприятиме посиленню військових позицій України, патріотичному вихованню молоді та створенню нових робочих місць.
Я тут був ще місяць тому. Ви не уявляєте, що тут було. А зараз побілено, покрашено. І це все починається змінюватися на лице. Я думаю, що до кінця року ми будемо свідками того, що тут буде служити щонайменше 500 військовослужбовців. Я думаю, що це буде добрим показником, по-перше, для людей, котрі схочуть відновити службу в армії, котрі схочуть повернутися після демобілізації до служби за контрактом, і для дітей, котрі сьогодні вчаться в школах, дивляться за військовими, потім поступають в військові навчальні заклади, а потім будуть мати можливість продовжувати службу в військових частинах Тернополя.